Я думаю, скільки букв треба лишити глядачу, щоб він правильно прочитав.
Це дійсно щось нове і дуже круте у Рівному.
У мене взагалі сіпається око на ті речі. Навіть якби за це пропонували якісь колосальні гроші, ми б цього не робили.
Якби вам потрібно було розповісти тільки одну історію про гурт,
Ми маємо відіграти так, ніби там стадіон.
ці яскраві, харизматичні хлопці з Рівного дійсно вміють запалити сцену своїм роком. Вони хочуть, аби кожен, хто слухає їхній трек, проживав його разом з ними. Мене звати Оля Добреля, і сьогодні у «Талановитих» про гурт «Kleft» розкаже фронтмен Кирило Гунтік. Вітаю вас!
Доброго дня.
Рада вас бачити у нашій студії і думаю, почнемо ми з вами з історії. Як одного разу от ці хлопці, які дуже люблять рок, об'єдналися і почали створювати щось класне.
Мабуть, тоді треба почати з самих витоків. Мене запросили колись дуже багато років назад спробувати себе в якості вокаліста в якийсь невідомий мені на той момент гурт.
Угу.
Всі мене друзі відмовляли, я тоді ще ніде не грав. В палац дітей та молоді я тільки ходив на гітару. Все, це весь мій музичний досвід був. І всі тодішні друзі, які, слава Богу, зараз не є моїми друзями, відмовляли: не йди, на що воно тобі треба, ти ж взагалі не співаєш, ти ж не вокаліст, що це таке? Я пішов, спробував, в мене взагалі ні чорта не вийшло, вокалу в мене не було, співати я не вмів. Але ми зігралися з тими хлопами. Коли я прийшов в гурт, ми змінили назву, ми змінили декілька учасників і буквально щось за декілька місяців вони вже погодили ніби мою кандидатуру. Потім я дізнався, що я був 33-м кандидатом на вокал.
Ого!
Да, на той час, виявляється, було дуже багато музикантів в місті. Це було досить давно, тоді гуртів було більше декількох десятків в Рівному. Це зараз їх загалом, можливо, 10. Ми змінювали, знову ж таки, склад гурту, змінювали ще декілька разів назву і так далі, і так далі, але, на жаль, успіху гурт не мав. Ми багато грали, але виступали, ну, не дуже небагато. Там були дуже такі суперечливі особистості в тому гурті, які намагалися тягнути лямку в кожен бік в свою. І гурт розвалився, це рано чи пізно мало відбутися, і 2 роки я не займався, чи рік взагалі музикою. І в якийсь момент я розумію, що мені вже щось робиться, мені треба цим займатися. Я зателефонував тоді до першого нашого бас-гітариста, кажу йому, що Сергій, треба щось робити, я вже не можу, треба шукати когось, кудись рухатись, щось робити треба взагалі. Він згадав, що в нього був знайомий барабанщик.
Він до нього зателефонував, барабанщик, в свою чергу, подзвонив до теж знайомого випадково для нього на той момент гітариста. Ми зустрілися, практично незнайомі люди. На першій репетиції пишемо дві пісні. Якщо я не помиляюсь, на першій репетиції одна з них ми досі її граємо. І для Романа Львова буде цікаво, дуже дивно просто, що наша пісня «Відьма» була першою. Вона в першому нашому альбомі є. І ми до цього часу тримаємо її в запасі, вона є в нас в плейлистах, в сет-листах на концерти. Вона досі ще є.
Відьма поцілунком сп'янила. Відьма, відьма, ти відьма, стерво, ти вогонь запалила, навіщо ти його сама погасила?
І тоді ми ще називалися Melrose. Така прям дуже непересічна назва, як всі жартували, бо ми нічого не могли придумати взагалі з назвою. Не складалося від слова взагалі. Ми просто проїжджаємо повз готель. О, кажу, давайте додамо ще одну букву. Давай. Ми на тому погодили. І був момент, що ми знайшли, коли почався бум Інстаграм, ФБ, ми почали закидати ці матеріали в мережу, ми знаходимо по хештегу ще інших музикантів. Досить якісні фото, але грають кавера. І ми ж знаходимо, хто це такі взагалі. Якась харківська банда, які грають кавера. Професійно, класні музиканти, але кавера. Тобто для музиканта, який займається авторською музикою, той, хто грає кавера, це не музикант. Він може бути суперпрофесійним, віртуозом гітарної справи, класно співати, але якщо він просто переграє чиєсь без свого вкладу, тобто це не якийсь цікавий авторський кавер такий, перероблений під свою стилістику, а просто він грає, бо його запросили, так, треба там весілля, ми платимо 500 баксів, давай, поїхали.
Але не дотягує.
Ми їх не сприймаємо як музикантів. Вони називаються Melrose. Наш гітарист уже на той момент другий, Олександр, пише їм безпосередньо в особисті: ви взагалі гуглили назву перед тим, як називатися? Бо ми вже на той момент роки 2-3 існували, ми вже умовно забронювали за собою ті чи інші хештеги. Ти іноді заходиш, дивишся собі, тішишся з тих трьох переглядів, але ти розумієш, що це от під нашим хештегом вони всі. І тут з'являються якісь незрозумілі особистості, вони ще на той момент російськомовні, в мене взагалі сіпається око на ті речі, чи це давно було. І з часом ми зрозуміли, що нам треба змінювати назву, бо ну, це несерйозно. І ми рухаємося плюс-мінус однаково по кількості постів, вони десь там працюють в своїй галузі, ми, і треба щось робити.
І ми довго думали нову назву, до чого її прив'язати. І в нас було декілька пісень, які були практично основними в напрямку з точки зору текстів, якоїсь міфології і атмосфери. Це була пісня «На абордаж». Вона, до речі, була написана за один вечір практично. Потім змінювалася, але за одну репетицію.
На абордаж кричить капітан, на абордаж горло зірвав, тисяча душ до одного, так і правила закону холодного. На абордаж!
І ідея назви «Kleft» – це ми сиділи з колишнім гітаристом Володимиром, він один із засновників гурту, той, що на першу репетицію прийшов. І шукали, що можна цікаве вибрати, гортали Вікіпедію, якісь історичні довідки, що можна цікаве знайти з піратської тематики.
Угу.
Клефти – це морські пірати часів османської доби, грецькі. Нам так сподобалось, ми такі.
Це воно.
Та, але там є така штука, що так як Мелроуз ніхто правильно не читав ніколи. Ми були і Мерлос, і Мавроус, і все підряд. Ми такі, ага, ну добре. То Kleft ніхто не читає. Kleft всі читають Кліфт, Клофт, Лефт. Я думаю, скільки букв треба лишити глядачу, щоб він правильно прочитав. Дві, можливо, може букву О якусь, ну таке.
Клас. До речі, про от цю морську таку тематику піратську. Чому от саме вона? Цілий альбом я побачила, присвячений саме такими водним мотивам, сіллю, от, якісь такі всі морські. Чому?
Ну, якоїсь конкретної цілі з самого початку написати саме про морську тематику не було взагалі. Як воно починалось, коли у нас є перший альбом, там було все підряд просто. Що написалося мною якимось текстом, чи була якась ідея, воно звучить, о, супер, хай буде.
Угу.
Було декілька там тематичних пісень, декілька дуже легеньких в цьому першому альбомі, який називається «Вибиратися».
Як вибиратися, як вибиратися, як вибиратися з-під тон води? Як же дістатися, як же дістатися, як же дістатися поверхні мені?
А уже другий, коли ми писали, це теж це дуже довгий період насправді часу був, коли ми писали цей перший EP уже під новою назвою, з кращим звуком, з іншими музикантами, з іншим підходом. Цілі не було написати про море чи ще про щось, але воно пішло перша пісня, і написалася потім після цього, якщо не помиляюсь, «Сирена».
Угу.
І воно пишеться, воно виходить. Є мотив, і в мене щось, от саме ці тексти, от саме на таку тематику йшли.
Різне бачив, різне чув, сіль на язик та сіль на рани.
За життя багато де був, поки проходив моря й океани, сонце в обличчя не пече, й штиль в морі не лякає. Лише голос в голові солодким присмаком лунає. Каліпсо, дай мені сил, ще стільки попереду рваних вітрил, ще стільки хвиль нескорено. Каліпсо, я тебе надурив, за душу мою дала мені сил, та демонам вона продана.
Бо якщо на початку, як я писав тексти, вони дуже були кальковані на самого себе, використовувалися ті самі рими, ті самі слова, було дуже нецікаво. Мені хлопці казали, ти знов написав те саме. А я дивлюся, а в мене в голову тільки воно лізе взагалі. То тут є схожість, що я знов повторював себе в тематиці, але вже були зовсім інші тексти. І воно якось об'єдналося, і з цього виросла взагалі загальна концепція і EP, бо там ж ціла історія повноцінна з скітами, з окремою історією всього альбому. І ми доєднуємо до нього другий EP, який буде тематично трошечки відсилатися до першого. Ми ще назву ніде не писали, мені здається, але він уже готовий.
Ну, я про ваш гурт чула відгуки про те, що це дійсно щось нове і дуже круте у Рівному. І от люди щиро здивовані, що можна таке робити. Але при цьому я, з вашого дозволу, зачитаю те, про що ви про себе пишете.
Так.
Ніяких пісень про байрактар з джавелінами, ніякого ситуативного хайпу. Так які ж вони тоді пісні гурту «Kleft»?
Насправді це таке трохи складне питання в плані, нам колись років 4 назад пропонувала одна дуже цікава людина: давайте я вас продюсую, ми зробимо вам такий саунд, що вас будуть крутити. І те, що він пропонував, було досить якісно, але максимально гидко. Таке робити зовсім не хотілося. Навіть якби за це пропонували якісь колосальні гроші, ми б цього не робили. Бо якщо воно тобі не приносить задоволення, то для чого? І так кожного є робота, яка навряд чи приносить те задоволення, яке приносить музика, навіть якщо там платять гроші. То в ніякої ситуативщини ми не хотіли робити, навіть не дивлячись на те, що в нас на даний момент є конкретно пісня про війну. Причому, що ми не писали її з самого початку про війну. Вона була написана до війни, до повномасштабного самовторгнення. Ми навіть не збиралися її релізити під час цих всіх подій, бо це було би досить низько насправді. Ми розуміємо, що про нас мало хто знає. І якщо б навіть ми стрільнули з цією піснею, це було б нечесно. Тому ми і не хотіли цього. І стосовно того, які пісні, то, наприклад, ми робимо зараз уже третій EP, бо другий вже готовий, єдине, що ми не релізили ще, ми його готуємо, скажімо так. Третій ми вже маємо матеріали на повноцінний альбом, і хотілося вже, задумка була, зробити от на таку-то, таку-то тематику.
І воно не пишеться. Принаймні в мене з текстами от не складається написати на те, що собі я задумав. Воно не виходить. А от те, що виходить, воно зовсім має іншу стилістику. І ми вирішили, що ми не будемо вже в третьому альбомі прив'язуватись до якоїсь міфології.
Ну, треба, як на мене, писати те, до чого лежить душа, бо воно потім буде дуже відчутно. А я ж поки хотіла би почути от таку відповідь. Якби вам потрібно було розповісти тільки одну історію про гурт, але щоб от сповна стало зрозуміло, хто ви і що ви. Що це було б?
Ну, можна спробувати, хоча якоїсь одної історії не знайдеш. Хоча є одна, насправді, така більш лайтова, без нецензурщини і тому подібне. Нас колись запросили грати на фестиваль «Княжий». Це були якісь добрі знайомі нашого гітариста чи просто знайомі. Вони: хлопці, приїжджайте, фестиваль великий, справді класний фестиваль був, людей було достатньо багато, велика сцена. Вони прям дуже непогано підійшли до своєї задачі. І, мабуть, пік досягнення як музиканта – це коли під час пісні ти кажеш людям, що зараз треба буде стрибати вверх. І там, ну, нехай там 2000 людей, і в той момент вони починають стрибати. Ні з чим не порівнюються ці емоції, вони за гроші не купуються. Це от найкрутіше, що може бути. Це така простесенька історія. А є цікавіше, коли ми їздили на фестиваль «Мольфар», якщо я не помиляюсь, він називався. Дуже мутна історія, насправді. Організатор в кінцевому підсумку десь зник взагалі. Там історія досить цікава в тому, що ми їдемо на фестиваль, нам їхати 300 кілометрів в одну сторону. Я єдиний, хто був за кермом, це тільки я на той момент. Це зараз всі вже мають автомобілі, там вже посвідчення і так далі. Тоді тільки я. Старенька машина, не дуже зручна. В одну сторону ми дуже довго якось їхали. Ми втомлені просто неймовірно, бо ми виїхали вранці там, чи вночі взагалі. Ми приїжджаємо туди, людей нуль, бо реклама була нульова. Насправді, навіть в Рівному іноді буває більше людей, чим там. А там величезна сцена, там, по суті, маленьке, але курортне місто Східниця. Тобто там багато відпочиваючих, багато молоді. Чому ніхто не прийшов, ну не ясно. Але там були хедлайнерами гурт «Niagara». Вони в свій час це були мастодонти української сцени. Єдине, що вони, якщо я не помиляюсь, зараз взагалі не займаються творчістю. Тобто так, щоб було, зробили кліп і через півроку знову новий, там, чи через рік. І ми приїжджаємо туди грати, ми ще досить такі зелені, насправді, ми не розуміємо ще свого стилю, ми вдягаємося так собі, ми дозволяли собі грати в синіх джинсах або в шортах, виглядало це жахливо. Ми втомлені, уже вечір, уже пізно, десь 7 година.
Нам треба виходити на сцену. А ми знаємо, що нас мають поселити цієї ночі. Тобто ми з організатором балакаємо, я не пам'ятаю навіть, чи нам платили там якісь ті кошти, ми тоді навіть не розглядали це. І нас мають поселити. Ми собі, окей, все, у нас цілий день, нема питань. Ми виходимо грати, ми розуміємо, що ми ледь волочимо ноги. Просто, бо ми виїхали зранку, ми цілий день проходили, ми ніякі. Ми вирішуємо, що трошечки алкоголю виправить цю справу. Це іноді допомагало, насправді, коли страшно виходити. Після першої пісні ти вже, в тебе вже добре, ти страх пройшов, все окей. Відповідно, ми вжили якусь кількість алкоголю, невеличку, але тим не менш. Ми виходимо, відіграємо свій сет, видаємося на максимум, йдемо до автомобіля, вже розуміємо, що зараз просто попадаємо в машині, повирубаємося, будемо спати. Я заснув, гітарист Олександр заснув, ще один десь там ходить біля машини. Приходить Володимир, каже: пацани, там грає niagAra, ну пішли подивимося, ми ж стільки ми їхали, давайте хоч глянемо. Це ж були які часи, ми всі їх слухали. Я так, ну не треба, ну не ну добре, задовбав, ну пішли. Ми приходимо під сцену, людей трошки більше, звісно, бо все-таки niagAra хоч щось та важила на той час, так як і зараз. Вони грають свої пісні, а я їх буквально для себе там півроку назад так відкрив тоді. Мені подобалася їхня музика, я знав слова, знав тексти, мені прям зайшло дуже. І в якийсь момент вокалістка викликає на сцену нашого барабанщика. Ми такі: клас, біжи! Але барабанщик він хороший, вокаліст не дуже. Текста він не знає, хоча музику він цю теж любив. Потім вона кличе мене туди. Це для мене теж була просто максимальна ейфорія. Там я вже думав, що горло розірву максимально. У мене ніби як вийшло, я потягнув її партію, так як жіночий вокал все-таки вищий, як не крути. Я кайфанув на просто 350%, казав Вові, дякую, що ти мене покликав, що я не залишився в машині спати. Ми ще потім за лаштунками балакали з цими музикантами, щось обговорювали. Бо басист niagAra – це басист Карни. Це та сама людина. Тільки, як він сам казав, каже, в Карні я граю лінію, звичайно, а в niagAra можна показати всі свої вміння. Там віртуозніші партії. І після цього всього ми такі, ну все, скільки там годин, перша година ночі, шукаємо десь організатора, треба лягати спати, ну бо ж, ну взагалі капець, ми вже ніякі. А організатора нема. Він десь зник. І ніхто не знає, де він. Гурт niagAra свою оплату взяла до початку. Ну, вони вже серйозні люди, там є менеджери, там вже дорослі чоловіки, жінками, да, вони вже знають, як робити.
Вони вже знають.
А ми ще зелені пацани. І ми розуміємо, що ну, прийдеться спати в машині. Але ми не дочекались, що спати в машині, бо басист каже, мені мають машину привезти. Він якраз тоді купляв свій транспортний засіб. В 11 ранку вона буде в Рівно, треба забрати. Я кажу, як ти собі це уявляєш? Вже була там друга хай година ночі, як ми маємо доїхати 300 кілометрів?
Поїздка була, звісно, шикарною.
Ви поїхали.
Так, ми все-таки поїхали, бо я не міг відмовити другу. З іншого боку, ніхто крім мене не сів, бо він би міг сісти за моє авто, але 300 км він не їздив ще, я думаю, ну, досвіду нуль, треба їхати мені. Що ми тільки не робили в машині? Ми і їли, і вікна всі відкривали, і пили, і курили, і магнітола була викручена на максимум. Ми ледь добралися до міста, насправді. Це неймовірна поїздка. Це вночі, коли ти їдеш з якогось концерту через якесь місто, завжди щось має відбутися. То там подій було вже дуже багато, але це вже довго розказувати.
Клас.
Але сам факт, що от така от історія. То і в Інстаграмі у нас є, мені здається, відео з niagArою, це такі круті дуже спогади, які за гроші, на жаль, не купуються. Або на щастя.
Ну, мені здається, якраз от в таких ситуаціях і будується якась така певна компашка всередині. Але ви згадували за фестивалі, і от мені цікаво, якби вам обирати, то обрали би виступати лише на фестивалях чи лише на місці, от у нас тут в Рівному?
Однозначно. Та, мабуть, тільки на фестивалях.
Угу. А чому?
По-перше, фестиваль – це місце, куди приїжджає публіка, яка знає, чого вона туди прийшла. Це навіть по своєму досвіду. Я знаю, чого я приїжджаю на фестивалі подивитися на інших музикантів.
Угу.
Коли це відбувається, особливо в Рівному, то ти дивишся, ну зараз вже ситуація трошки краща, бо є вже ще молодше покоління, яке якось адекватніше дивиться на речі. А раніше всі сидять з кислими обличчями, незалежно від того, наскільки добре чи погано ти граєш, і взагалі чого ти сюди прийшов, хто ти такий. Ти нікому не вгодиш, людей, як завжди, прийшло 3,5 чоловіка, і це вже фурор для Рівного. На фестивалі там буде від 1000 до 10 людей, вони знають, чого вони прийшли, це величезний натовп, зовсім інший звук, інша атмосфера, це тільки фестивалі. Це було б цікаво. Хоча маленькі клуби – це теж така своя ніша цікава.
Поговоримо ще трішки от саме про цей драйв, який передається саме в ваших піснях. От мені цікаво, у вас же ж бувають різні виступи у різні періоди вашого життя. От як ви зумієте передати ці почуття навіть тоді, коли от всередині якось недостатньо оцього такого потенціалу і цієї енергії?
Насправді є такий гурт Iron Maiden, і є в них їхній нинішній вокаліст, який казав, я буду виступати, якщо я не помиляюсь насправді, як перед стадіоном, де 50 тисяч людей, так і перед двома людьми. І докричатися я маю до самого останнього. І в нас є ціль, що незалежно від того, скільки людей нас слухає чи дивиться, ми маємо відіграти так, ніби там стадіон. Ми свою умовну роботу маємо зробити кайфово. І плюс, та, звісно, коли є віддача від глядачів чи слухачів, це прям в геометричній прогресії, це дуже круто.
Якщо віддачі немає, ти робиш це там на 7 з 10 від своїх очікувань. Але менше опуститись це, якщо музикант хоч трошечки не хвилюється і такий, все буде окей, все буде нормально, він уже або дуже зазнався, або він перегорів.
Угу.
Тобто, навіть якщо найменший виступ, ти завжди трошечки хвилюєшся, по-любому.
Це запорука хорошого концерту.
100%. Такого у нас були виступи, коли ми погодились на це, але нам не подобається, толку з цього ніякого, давайте якось, типа, пошли, зробимо роботу.
Угу.
Ми виходимо грати, нам спокійно. І мене тривожить це почуття, що мені спокійно. Взагалі мене нічого не хвилює. Ми ніби відіграли, і ми задоволення не отримали. І ну, люди ніби казали, що класно, але я розумію, що зовсім не той рівень ми видали, який могли би. Бо ми були спокійні, нам було норм. Якби ми трошечки хвилювалися, був би зовсім інший результат.
Угу. А у чому, на вашу думку, унікальність вашого гурту? Чим він відрізняється від всіх інших, які є не тільки в Рівному, а й загалом?
Ну, будемо говорити тільки тоді за Україну, бо якщо за кордон там варіативність колосальна.
Угу.
У нас якось так склалося, що, по-перше, українська музика взагалі не мала розвитку за весь час існування незалежної України. У нас гурти, які вистрілили або стали популярними, це одиниці. Тобто у нас немає там 200 гуртів, які всі назвуть. Це десяток максимум, там, типу Океана Ельзи чи Скрябіна.
Угу.
І чомусь тільки одиниці роблять щось автентичне, не намагаючись калькувати когось. Наприклад, сучасна українська музика дуже схожа на західну. Вона дуже якісна, вона гарно записана, там все класно, віртуозно зіграно, там професійні музиканти. Але ти гортаєш уже п'ятий гурт, а вони всі однакові. І пісня за піснею вона однакова.
Угу.
Вони туди, скоріш за все, не вклали нічого свого, вони, о, клас, чуваки, давайте будемо грати так, як тут. Вони набагато якісніші, ніж ми, 100%. В них з апаратури набагато краще. Вони, скоріш за все, на сцені теж краще себе ведуть. Але вони настільки, особисто мені, це моя думка, не цікаві. І одиниці гуртів якісь автентичні. Наприклад, з тих останніх, що я чув, я навіть не можу згадати, мабуть, жодного гурту, який був би автентичний, от мені такі, о, оці прикольні, вони чимось там відрізняються, вони роблять щось своє.
Угу.
Всі намагаються когось калькувати. Ми вже це якось це в гурті обговорювали, що для того, щоб нас більше слухали, нам треба бути або легшими, або більш масову музику робити, але я не бачу в тому сенсу. Чим конкретно ми відрізняємось? Напевно, вкладанням якогось цікавого сенсу, глибшого в пісню, або оцеї історії. Особисто я отримую цього задоволення. Я хочу, щоб людина, слухаючи пісню, не дивлячись кліп, в собі малювала якісь картини в голові. Тобто там є цільна історія завжди від початку до кінця. Не просто випадкові слова і випадкові рифмування, а от саме от цільна історія. Мені цікаво розповідати щось людям, щоб вони захопливо це дивилися. В тому була ціль епішки «Сіль». Там була цільна історія від початку до кінця продумана.
Угу.
І як же ж реагують ваші шанувальники? Яку от такий коментар, можливо, від них особисто ви найбільше якось так сприйняли до душі, до серця?
Ну, насправді дуже цікава така, я колись це для себе виділив. Ми не граємо дуже важку музику, принаймні поки що, хоча ми намагаємося стати важчими. Наприклад, дуже важка музика – це 90% розрахунок на пацанів в касухах з бритою головою, там, щоб все було по металу. Тобто дівчатка на такі виступи рідко ходять, хоча є виключення. Або навпаки, там, якщо це лайтовий гурт, в основному це ходять дівчата, хлопці теж ходять, але в меншій кількості, тобто отак. І ми, коли граємо своє музло, хай там декілька років назад ще, коли приходять дівчатка, кажуть, ви класні, супер, це дуже приємно, але це ти сприймаєш трошечки не так. Це завжди кайфово, насправді. Коли люди кажуть, що дякуємо за виступ, ми прийдемо ще, це завжди, це 10 з 10. Але коли приходять хлопаки в Адідасі, такі вчора вони в когось телефони віджимали, а сьогодні кажуть, пацани, це було класно.
Угу.
І ти розумієш, що якщо навіть їх пройняло, при тому, що я там в обтягуючих штанах з фарбованими чорними нігтями, і вони приходять і кажуть, це було класно. Ти розумієш, що, мабуть, десь ми їх зачепили.
Угу.
Якось так.
Що ж, я тоді бажаю, аби таких відгуків у вас було вже чим побільше, ціла колекція, аби наступні альбоми створювались, тому що рівняни все чекають, коли ж вийде наступний. Ну, а вашому гурту я бажаю процвітання і злетів в майбутньому.
Дякую.
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» про гурт «Kleft» розказував фронтмен Кирило Гунтік. Мене звати Оля Добреля, не перемикайтесь.